Мобілізація чи то пак могилізація та етноцид народів Російської Федерації потребує від Путіна переформатування так званої спеціальної операції у священну війну, які технології впливу використовує Кремль аби зманіпулювати росіянами, які і ПСО проводить проти власного населення, аби зібрати орду гарматного м'яса? Після 21 вересня, з початком так званої часткової мобілізації, російські пропагандисти отримали нові методички з Кремля і почали розганяти мобілізаційні наративи та меседжі, тобто історії та повідомлення. всі наративи можна розділити на декілька таких категорій. Перше, це чисто ідеологічні, тобто вкидаються наративи про те, що це йде священна війна, це йде народна війна проти заходу, який вирішив під свою систему цінностей нагнути весь світ, що це йде захист російськомовних громадян, що це йде захист батьківщини, тобто така ідеологічна, патріотична основа. Друга група наративів це те, що ті громадяни Російської Федерації, які до цього мали певні негаразди своєму матеріальному становищі, мали певні борги, мали певні проблеми з законом за рахунок участі в тому, що Путін називає спеціальну воєнною операцією, ми називаємо війною проти України. Вони за рахунок цього можуть там, уникнути кримінальної відповідальності, списати з себе все те, що вони накоїли раніше, і якимось чином поліпшити своє матеріальне становище. І третя група наративів, вона стосується вже не того, що пропонується громадянам Російської Федерації, а тому, що стосується нас, тобто їх сприйняття нас як ворога, тобто йде по всім їхнім інформаційним каналам демонізація України, демонізація українців, як нацистів, які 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 воюють там проти мирного населення 8 років на Донбасі піднімаються всі фейки, які були тільки за весь час російської пропаганди, і використовуються в якості того, що тут іде ну навіть те, що називають Путін сам сатанізмом, не тільки Путіна, а деякі його проспішники. Росіяни намагаються вести печерну війну за схемою зібраної ще в часи палеоліту на зв'язці альтруїзм і війна. До речі, саме цю схему розклала для росіян їхня ж натуралістка Тімонова. Але росіяни чомусь і досі думають, що це не про них. Що в принципі теж не дивно. Отже, розберемо, як саме Кремль маніпулює цією древньою схемою, аби мобілізувати своє населення на війну з Україною. Крок перший зовнішня загроза. Кремль штучно створює зовнішню загрозу і постійно лякає, кожен день нагнітаючи тривожний інформаційний фон. Ой, дані розвідки розняться, але то, що бачили значить, танки з білими крестами, це точно. Плоди тому, що румунську річ засікали, значить по связи. Ну по поляки, это взагалі, как будто значить, це їхня земля. Вот ну воюємо, значить НАТО за, за нашу землю. Воюємо НАТО за нашу землю. Крок другий свої чужі. Зовнішня загроза проводить чітку межу між своїми і чужими. Різко цементує своїх і підвищує альтруїзм проти чужих. Ми многонаціональний національний народ Російської Федерації. Об'єднаної спільною судьбою на своїй землі ми стали сильні, тому що ми в Крок третій родинний альтруїзм. Оскільки первинно альтруїзм розрахований саме на родичів, то щоб його завести на повну людей зганяють на стадіони та площі, зливають у масу і називають братами і сестрами, батьками і дітьми, друзями, за яких треба помирати. Ні, больше любові. Как если бы кто-то отдал душу свою. За друзей своїх для того, щоб піддержати наших братів сістю. Койда браті гойда! крок четвертий: жертва і пожертва. Після того як натовп злився у велику родину, активував родинний альтруїзм і уявив себе жертвою. У нього виникає готовність жертвувати собою, аби захищати своє, свою кров, свої гени, свою територію. Наші священники, які пікають воїнів наших розказують для удивительних примірів мужества самопожертвуваності. и даже способности жить свою положить за друга своего. Если в исполнении этого долга человек погибает, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве. Он себя приносит в жертву за других. И потому верим, что эта жертва основает все грехи, которые человек совершает. Крок пятый. Захист свого. Ключове слово тут своє, бо родинний альтруїзм створений все ж таки саме для захисту свого. Тому Кремль називає чужу територію своєю, а свій напад на чужу територію захистом і звільненням свого. Стот нас чувство в до катечисту, і бачимо, як зараз наші хлопці молоді захищають Росію на полі бою. Росія ніколи ні на кого не нападала. Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала. Она только защищала свои рубежи. Если этого не сделать, схема не запрацюет. Всем хотел бы сказать, кто мобилизуется, не надо бояться. Это наша страна, наша родина. Это наша земля, это наша территория, это Россия. Мы любим ее, так что давайте, собирайтесь, помогать нужно. Крок шестой. Священная война. Саме захист свого, народна війна, вітчизняна війна, священна війна має найбільший мотиваційний заряд, що йде з глибин рептильного мозку. Зараз существует мнення, що в своєму времени спеціальна воєнна операція перейменують в операції. кто Хтось говорить, що це буде даже отечественна війна. але я вважаю, що і этого недостаточно. Правильно це назвати священна війна. Священна війна. Всіх уб'єм, всіх кого надо ограбить. Все будет как ми любимо. Давайте Богом. Крок сьомий дегуманізація ворога. Щоб вбивства ні в чому не винних людей не деморалізовували мобілізованих. Проводяться і з дегуманізації ворога, який перетворюється на нелюда. Як перетворити людину на нелюда? Крок восьмий відраза. Викликається емоція відрази. Огида відраза – це такий мікс страху і реакції уникнення. До речі, активовані ділянки мозку, які відповідають за огиду і відразу, придушують активність ділянок мозку, які відповідають за емпатію, співчуття і милосердя. Тому об'єкт відразу сприймається як якась гидота, яку потрібно уникати, а ще краще знищувати. Хромчані і севастопольці поступили правильно, коли поставили жорсткий бар'єр на путі. неонацистам и крайним националистам. Их тут же погрузили в блокаду, подвергли систематическим обстрелам из пушек, наносили удары авиации. Вот это все и есть то, что называется геноцид. В Лимане лично видел девушку, над которой издевались, над батальон Торнадо, по-моему. Они изнасиловали ее, ну, девушка помутилась рассудок на этой почве. Теперь девушка все, ну, уже недееспособна. Издевались, а также жгли, резали, было такое. То есть, ну, отморозки полные. Отже, коли Кремль маніпулює вродженими поведінковими паттернами, він розраховує на те, що вони древніші за інтелект і здатні досить легко його перекривати. А відтак і вимикати критичне мислення. Після чого спрацьовує найнахабніша брехня, і чим найнахабнішою вона є, тим краще вона працює. Так Кремль обходить соціокультурні заборони і вкидає російське населення у печерний стан війни. Раз, два, три.